Виконуємо вправу тридцять шість до параграфа тридцять шість за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Завантажимо середовище I D L E. Відкриємо вікно програми File, New File. Створимо список оцінок. Назва списку буде А. Обчислимо суму оцінок, тобто суму елементів списку А, та збережемо його в змінній S. Для обчислення суми використаємо функцію sum. Тепер обчислимо середнє арифметичне оцінок, тобто елементів списку А, і збережемо його в змінній A V. Для цього достатньо суму поділити на кількість оцінок. Для того, щоб нам не рахувати кількість елементів списку А, використаємо функцію len, яка повертає кількість елементів, із яких утворено список. Виведемо в консоль результат. Зрозуміло, якщо ми будемо шукати середнє арифметичне, то результат може бути дійсним числом, а оцінка дійсним числом бути не може, а тільки цілим. Тому округлимо, використавши функцію round. Для того, щоб з'явився список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пробіл. Давайте збережемо і перевіримо, чи працює. Файл Save або Save As. Збережемо у власній папці.
Збережемо з іменем вправа тридцять шість.
Зберегти. Та виконуємо програму Run, Run module. Бачимо, що середнє арифметичне, якщо його округлити, рівне вісім. Тепер визначимо кількість елементів списку, більших за значення середнього арифметичного. Тобто знайдемо кількість оцінок, більших за середнє арифметичне. Створимо змінну, в якій будемо зберігати кількість оцінок, більших за середнє арифметичне. Назвемо її, наприклад, kill.
Надамо їй початкового значення нулю. Далі в циклі з параметром for будемо перебирати всі елементи списку і перевіряти, чи елемент списку буде більший за середнє арифметичне. Якщо так, то змінну кіл збільшуємо на одиницю. Якщо і той елемент списку більший за середнє арифметичне, то збільшуємо змінну кіл на одиницю. Виведемо в консоль результат. Для цього використаємо функцію print. Збережемо та виконуємо. Кількість оцінок більших за середнє арифметичне рівна трьом. Давайте тут, щоб було гарніше, поставимо ще двокрапку. Тепер доповнимо програму командами для введення списку з клавіатури. Закоментуємо даний список та створимо порожній список з тим самим іменем А. Якщо б ми знали точну кількість оцінок, то можна було б використати цикл з параметром for. Але давайте будемо розглядати загальний випадок, коли кількість оцінок ми не знаємо, або кількість оцінок, яку будемо вводити, буде змінюватись. Будемо використовувати цикл з умовою while. Для початку створимо булеву змінну з іменем flag і надамо їй значення true – істина.
Цикл буде виконуватися до тих пір, поки змінна flag буде true. Тому нам потрібно буде зробити умову для виходу з циклу. Змінну mark будемо зберігати значення оцінки, яку введемо з клавіатури. Для присвоєння змінній значення, введеного під час виконання проєкту, у команді присвоєння використовують функцію input. У дужках після імені цієї функції можна написати текст в подвійних чи одинарних лапках. Щоб з'явився даний список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пробіл. Для користувача ми прописали, що потрібно зробити, ввести оцінку. Якщо бажаєте вийти, тобто оцінок більше не вводити, натиснути нуль. Коли ми ввели значення з клавіатури, то тип даних буде рядок. Для правильного опрацювання числа при введенні даних потрібно перетворити рядок на число. Для цього скористаємося функцією int. За допомогою методу append додамо елемент до списку. Ми внесли оцінку в список. Тепер потрібно перевірити, чи користувач не ввів число нуль. Якщо ввів нуль, то змінній флаг надамо значення false. В цьому випадку ми вийдемо з циклу, тому що умова не буде справджуватися. нуль, який ввів користувач, також був записаний в список А. Тому потрібно його видалити. Для цього скористаємося функцією remove. Давайте збережемо та виконаємо. Enter. Натиснемо тепер нуль. Бачимо, що введення оцінок припинилося.
Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!